Вечірня атака дронами по Дніпропетровщині. Рашисти запустили шахеди. Також під обстріл російських терористів знов потрапив Нікопольський район. Є руйнування цивільних будинків. Докладніше про безпекову ситуацію в області розкаже мій колега Владислав Авдієнко. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Владе.
Вітаю, Олено. Вночі ворог атакував Дніпропетровщину трьома шахедами. Росіяни запустили мопеди із східного напрямку. На щастя, вже близько опівночі їх всі три вдалося збити нашим силам П П О. Наш, е, також минулої доби під обстріл рашистів знову потрапила Нікопольщина. Мирівську громаду накрили артилерійським вогнем. Марганецьку атакували безпілотники. Люди, на щастя, не постраждали, але пошкоджені п'ять приватних будинків та вісім господарських споруд. Побиті лінії електропередачі, газопровід. У самому Нікополі ж вночі було тихо. Прошу пряму мову.
Вечір, ніч по Нікополю на зараз без постраждалих, без поранених. Вся інфраструктура, комунальні підприємства виконують свої функції. Усуваємо наслідки обстрілів, допомагаємо нікопольцям.
Розпочинається прийом заявок на отримання матеріальної допомоги, повідомляють місцеві ЗМІ. Її можуть отримати поранені, а також ті, чиє житло значно постраждало від обстрілів. Також вагітні, одинокі мати чи батько, що утримують дітей, люди з інвалідністю, багатодітні родини та пенсіонери. Обов'язкова умова – люди мають бути зареєстровані та проживати в Нікополі. Фінансує проєкт Міжнародна організація з міграції. Прийом документів стартує за адресами, що зараз на ваших екранах. На цю хвилину в мене це вся інформація. Олено, передаю тобі слово.
Дякую, Владе. Наш кореспондент Владислав Авдієнко розповів про ситуацію в області.